Слава Україні! Хочу показати вам одну штучку, яку придумав. В інтернеті декілька відео таких є українських хлопців. Це обгонна муфта. Це я таке задумав на мульчера поставити, бо все-таки я знаю, наскільки це воно, якщо на косілках і на мульчерах обороти дуже високі, ще й стоять, ну, тарілки, вони ж добре розкручуються, а потім скидаєш газ на тракторі, зменшуєш обороти двигуна, і воно дає навантаження і на сам двигун, і на саму вал отбора потужності, чи вал відбору потужності. А в мене він там через цепний привод, і це буде навантаження на цю зірочку, і на сам це буде тріщать. Мені і так не подобається, як тріщить. У мене приводні зірочки майже один до одного. Ну, так виходить, бо редуктор дуже понижає. І теж, коли тормозиш двигуном, то такий неприємний хруст, ну, але по-другому ніяк не виходить. Так і тут. Думаю, я зразу робити мульчера, ось вал так і лежить. Тут такий бардак, звісно, порозкидав все. Придумуєш, ходиш, збираєш все. Підганяєш кожну деталь, роздивляєшся, щоб щось підігнати. Зносиш усе, потім доводиться прибирати все. Так додумався, все-таки, ну, потрібно, я знаю, що потрібна вона, ця обгонна муфта. Тим більше, якщо буде такий маховик стояти замість тарілки знизу. Ну, більше все це буде. У мене там ще є два запорожця маховика, чи, ну, схожі щось дуже. Ті трошки легше, але, напевне, буде цей. Якраз там є січка, не сюди два ножі поставлю. Вони приблизно там 23 сантиметра. Сюди приварить гайки на 12. Гарно арматуркою їх чи проволокою обтягнуть ці гайки. Ну, гайки примерно так десь приварені, та й як ушки. Щоб ніж чуть-чуть був. Все є отвори, можна було попробувати розсверлити більше. Але треба оті 2 см, щоб трошки віддалити далі. Я знаю, що таке обгонна муфта в мене на роторній косілки стоїть. Я сам теж зробив там, хлопці, теж в Ютубі подивився, бо не знав, як зробити. Бо там повишення йде, там добре повишення. З вала відбору, здається, чи не вал відбору, там в мене щось 450 оборотів виходить. А сама косілка розкручується, здається, чи на 3-3,5 тисячі виходить. Там вона як набирає оберти, то такий вой йде. Звук такий, то це скидає оберти, то це ж навантаження, на що ж воно без толку. Ну, собі. Я просто подивився відео одної людини, там не пам'ятаю хто.
Це вже давно було. Зробив з бендікса. Знайшов бендікс, чи краза, чи щось, ну таке щось дуже велике, там бендікс крупний. Правда, з ним важкувато було його обварити, але трошки вийшло. Там через карданчики вийшло, то вібрація є, звичайно, ну, працює. Головне, що працює. Як сказати. Дав газу, косілка розкрутилась, навіть, в принципі, на трактор наскільки легше. Стоїш на місці, бензиновий двигун, він <clears throat> навантаження в його. Ну, важкувато йому для цього, це не дизель. І розхід тоді більше, то я перед тим, як рушити з місця, спочатку включаю вал відбору потужності, розкручую трошки косілку на секунду-дві, даю їй оберти, потім виключаю вал відбору. Чи можна навіть не виключати, головне, щоб косілка вже розкрутилась, вже навантаження з двигуна трошки зняте, зменшуєш оберти, просто газ скидаєш, спрацьовує ця обгонна муфта, починає клацати. Включаєш першу передачу і починаєш рух. І вже набагато легше рушити так, бо як запустити косілку і одночасно рушити, це важкувато. Або підпалює щеплення, або глохне. А давати оберти більше тоді теж в мене вал відбору включається без щеплення. Просто шестерні заклацуються, то трохи теж так шалкувато. Там реверс-редуктор муравйовський. То жалкувато, щоб його не накрити. Хай ще поробиш років 10. І на мульчер теж, я так думаю, ну обов'язково треба це. І ходив, думав, думав. Теж попало декілька відео про шестерні включення передач з мотоциклів чи з мопедів, я вже не пам'ятаю. І оце тут якраз в мене бивший хазяйвів будинок. Тут запчастини валялися з Мінська. Здається, з Мінська. І ось отакі шестереночки. Якраз теж з такими зубчиками. Я їх наїскось під конусом ще спиляв, попідрізав болгарочкою. Ця одна бігає, ну сюди ще не вистачає, сюди пружина ще должна бути м'якенька. Ну нема в мене такої, щось буду щось ліпити. Ще не знаю, хоч тут така не сильно вона, аби трошки все відкидала цю. І так воно все буде працювати, це туди, це туди. Тут довелося похімічити теж так трубочки, кусочок. Це в мене був вал ще старого, вал відбору потужності, ще старий, ще в мене як самий перший був шестеренчатий там. Це такий кусок був. Сюди знайшов, підійде, напевно, якось притулю, ще не знаю як воно чи привариться, бо тут товстий вал. Шків з зіловського компресора. Та він конусний, на конус іде, це ще треба буде з ним помудохатись. Сюди стає якраз Якраз по розміру ось цей зіловський карданчик рульового. Він у мене йде на вал відбору потужності. Цей тут він такий був. Це надо, а це тут ще потрібно, там просто вставлене воно поки що. Тоже розмір чуть-чуть не сходився. Там 20, а труба чи 22 десь виходить. Просто намотав малярного скотчу чи ленти, та й, щоб трошки відцентрувати так. І тепер потрібно просверлити тут отвір буде і вставити болтика, напевно, на 8. Ну, буде трохи якийсь захист, мало чого вдруг де. А може, лучше на 6. Лучше, напевно, на 6. Вдруг де щось лопне, то хай лучше цей болт щось десь накриється чи приклине, хай лучше цього болта зірве. Якщо болт не буде витримувати, то думаю, буде. Поставлю на 8. У мене і на косілки на роторній так само. Я так не дуже хотів робити, ну так виходило так само вал на вал, бо потрібно було знімати. І теж довелося болтиком. То раз врятувало, думав, що щось стало. Коли раз болтика обрізало, воно десь сама косілка приклинила, чи щось попало, а вал відбору все-таки крутиться. Так би могло б щеплення спалити, чи щось накрити, чи там. Що як все напряму, може, а щеплення ж не це щеплення на самому тракторі, або вал відбору могло порвати щось. Чи цепа порвати, чи реверс редуктора, то було б шкода трохи. Ну так спрацювало захист. Це нам би тут зроблю. Тільки там проблемка, там я вже сваркою трохи на той вал колись був наварював пазік. Це тепер трошки проблема буде просверлити. Тут одна сторона вдруг так я зварив, щоб більш-менш сидів вчора годину, центрував його. Тут попався такий був колись на підшипник з корпусом таким. Це в мене такий схожий, один стоїть на копалки. Такий же самий. Тільки я тут сюди вже доварив, був, додав два тут підшипника. Тут ця пластинка знімається, підшипник спокійно витягується. І цей вал можна буде витягти. З цим з усім, тільки все. Тут отвір менший, а ця шестеренка більша, треба би її спиляти трохи. Сточити, зрізати шліци, щоб вона спокійно з цим куском вала сюди витягувалась. В ліву сторону, болта витяг, і воно все це знімається, щоб вдруг замінити цього підшипника, бо підшипники відкриті, цей відкритий, цей я вже був колись замінив, цей закритий добре. А сюди тоді просто, ну ще побачу, може цей уголок шліфону, зроблю такі кожухи, чи дві пластинки, чи щось якоїсь резини, прикрить просто, щоб менше пилі було, летіло. І сюди так його трошки помазав тут солідольчиком, та й хай воно сам там собі крутиться. Головне, щоб працювало. Можна було трошки попроще, але я щось з цим корпусом, бо буде навантаження, тут буде ремінь стоять. Це буде натягуватися, то буде Навантаження, думаю, непогане. То так прийшлось і тут опорний підшипник зробити, і тут, щоб було все-таки надійно щось. Ну і ж хімічив, з чого було. Входив, обдивився. Ну, продовження буде. Будемо шукати. Далі саме морока мені оце цей отвори. Отвори це сверлити. Щось будемо думати. Дивіться далі, хто цікавиться.